Минає дві тисячі двадцять четвертий рік. Його можна охарактеризувати як ще один рік війни і надії. Чимало подій та змін відбулося в житті країни та в кожного із нас. Але попри всі виклики та випробування, Церква Христова залишається опорою для кожного, вказуючи на джерело надії Ісуса Христа. Давайте разом пригадаємо, яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для церкви Дім Євангелія. Вже з початку року розпочалися навчання для сестер нашої церкви у домашніх групах. Ці зустрічі стали місцем підтримки спільної молитви та вивчення Слова Божого. шосте січня стало особливим днем, адже відбулося святе по вірі водне хрещення. Брати та сестри з церкви Дім Євангелія, Джерело Благодаті та з села Городище проголосили святе вірою, вступивши в особливий завіт з Богом, та дали обітницю служити Господу в чистій і добрій совісті. З четвертого по шосте та з двадцять п'ятого по двадцять восьме січня команда молоді здійснила поїздку у місто Ізюм та селище Іванівка Харківської області. Протягом цих днів команда церкви допомогла дітям та підліткам зануритися в атмосферу Різдва. Близько сто дітей почули радісну вістку про народження Ісуса Христа та отримали подарунки, які з любов'ю і турботою підготували напередодні свята. Ця ініціатива стала не лише можливістю подарувати радість дітям, а й посіяти в їхніх серцях зерно надії та Божої любові. Протягом року подібні табори проводили й в інших містах і селах Південної України, об'єднуючи дітей різного віку. дев'ятого січня в нашій церкві відбулася особлива різдвяна зустріч, організована для дітей із родин внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців та багатодітних сімей. Завдяки сприянню братів із Німеччини, християнської місії «Надія для Сходу» та участі гурту «Ковчег» було проведено святкове служіння для мешканців нашого міста. Близько двісті п'ятдесят дітей змогли отримати не лише чудові подарунки, але й відчути тепло та турботу. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбувся зимовий табір для підлітків. вісімнадцятого лютого батьки поспішили принести діток у храм для молитви благословіння Богом та церквою. Адже Писання нас навчає: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не оступиться з неї». Цього ж дня другий молодіжний хор мав можливість відвідати церкву Дім молитви по вулиці Кічкарівській та послужити їм співом.
двадцять четвертого лютого у нашій церкві відбулася особлива зустріч для внутрішньо переміщених сімей, на яку прийшли понад триста осіб. Це була не лише можливість отримати соціальну допомогу, а й почути про Божу любов і надію. Під час цієї зустрічі більше десяти людей вийшли на молитву, шукаючи прощення та примирення з Господом. Це стало свідченням того, як навіть у найскладніших обставинах є можливість знайти спокій і надію через віру в Ісуса Христа. п'ятнадцятого березня від нашої церкви було святкове відкриття офісу громадської організації «Шлях до надії», яка вже не один рік активно служить та підтримує найбільш вразливі верстви населення. Організація надає допомогу вагітним жінкам, проводить профілактичні заходи в навчальних закладах та підтримує ув'язнених жінок у Луцькому слідчому ізоляторі. Діяльність організації сприяє не лише соціальній підтримці, а й зміцненню духовних цінностей серед тих, хто переживає важкі часи. десятого березня в нашій церкві відбулася сімейна зустріч за участі Любомира Матвєєва на тему «Долаючи відмінність, будується сім'я». Під час цієї зустрічі подружжя змогли глибше розглянути питання взаєморозуміння та гармонії в сімейних стосунках. Любомир Матвєєв поділився цінними порадами щодо того, як долати різницю в характерах, поглядах та звичках і як через ці відмінності будувати сильну та здорову християнську сім'ю. сімнадцятого квітня в нашій церкві відбувся брейн-ринг знавців Біблії, в якому взяли участь діти з клубу «Майбутнє України». Це була чудова можливість для молодого покоління продемонструвати свої знання Біблії, глибоке розуміння Святого Письма та здатність застосувати його принципи в повсякденному житті. дванадцятого травня відбувся благодійний святковий захід з нагоди ювілею служіння хору «Санктус» і симфонічного оркестру «Солі Део». дев'ятнадцятого травня ми відзначали день народження церкви, коли Святий Дух зійшов на землю і розпочав своє активне служіння через людей. Це свято є нагадуванням про те, що через дію Святого Духа ми отримуємо силу, підтримку і вказівки для нашого життя та служіння. У цей день ми згадуємо слова Ісуса, записані в Дії один вісім. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас». Ми відзначали день народження церкви, згадуючи, як Бог вів нас до цього моменту, і молилися за подальше благословення, служіння та мир в серці кожного з нас. Кожні два роки в недільній школі церкви «Дім Євангелія» завершують навчання тринадцятирічні підлітки. Нехай здобуті знання стануть надійною опорою для протистояння майбутнім викликам.
В червні місяці церква Дім Євангелія мала благословення прийняти у свою родину Дмитра та Олександру Руденко, сім'ю, яка у важкий для країни час наважилася взяти діток на виховання в один з будинків нашої церкви. Хоча будівництво триває, але Господь шукає посвячені серця для служіння дітям, позбавленим родинного тепла. З восьмого червня проходив табір для дівчат, що організувало служіння «Віссон». Учасниці табору мали чудову можливість роздумувати над важливою темою «Тримай баланс – дух, душа, тіло». Це було часом глибоких роздумів, духовного зростання та практичних порад для досягнення гармонії в усіх сферах життя. З десятого по шістнадцяте червня відбувся дитячий табір «Елім», у якому взяли участь діти як з нашої церкви, так і інші бажаючі. Вони не лише відпочивали, а й навчалися Божих істин через цікаві програми, ігри, заняття й мали нові дружні знайомства. шістнадцятого червня Церква євангельських християн-баптистів «Дім Євангелія» на святковому служінні відзначила тридцятирічний ювілей з часу посвячення відбудованої церковної споруди колишньої німецької кірхи. тридцять років – це невеликий період в історичних масштабах плину часу. Проте цього достатньо, щоб побачити Божу вірність та благословення до своїх дітей. Цей ювілей став чудовою нагодою для нас подякувати Богу за його вірність та благословення, згадати всі важливі моменти цього шляху і молитися про нові сили та мудрість для служіння в майбутньому. Ми впевнені, що Господь продовжить благословляти нашу церкву і надалі, даруючи нам можливість бути світлом і для інших у цьому світі. З двадцять третього по тридцяте червня церква провела тиждень посту і молитви за мир в Україні. Ми приносили свої молитви перед Господом за зцілення нації, відновлення справедливості та Божу охорону для наших захисників та кожного, хто перебуває у скрутних умовах. Тиждень посту та молитви нагадували, що навіть у найтемніші часи ми можемо знайти силу в молитві, довіряючи Богу своє майбутнє і майбутнє нашої країни. сьомого липня в Луцькій церкві Дім Євангелія відбулося друге у цьому році святе за вірою водне хрещення. Ми стали свідками Божої роботи в житті людей, які бажають слідувати за Христом, і бачимо, як Божий народ зростає і укріплюється у вірі. З восьмого по тринадцяте липня відбувся масштабний підлітковий табір «Рубікон», який об'єднав підлітків церкви Дім Євангелія з іншими церквами Луцька. Протягом тижня роздумували над такими темами, як фінанси, сім'я, залежності та віра. четвертого серпня відбулося служіння за участі дітей музичного табору «Глорія». Учасники табору продемонстрували свої музичні таланти та підготували спеціальну програму, в якій об'єднали духовну музику та пісні. Служіння пройшло в атмосфері радості та поклоніння.
двадцять першого вересня відбулася обласна молодіжна конференція на тему «Серце слуги». Понад чотириста молодих людей роздумували про важливі цінності для формування смиренного серця. двадцять дев'ятого вересня ми відзначали в церкві День подяки. Це був особливий час, коли ми зібралися разом, щоб віддати подяку Богу за всі його благословіння і милість. День подяки став не тільки моментом для вдячності, але й часом для переосмислення нашого життя, коли ми згадували, як багато Господь зробив для кожного з нас. Адже все, що ми маємо, це дар Божий. тридцятого вересня мали змогу провести спілкування для діток, позбавлених батьківського піклування, у притулку міста Рожище. Команда церкви прагнула подарувати їм тепло і увагу, а також нагадати про важливість їхньої цінності в очах Бога. Також діти отримали подарунки, які стали символом нашої підтримки та турботи. шостого жовтня відбулося хрещення семи людей, які вимушені були покинути власні домівки і проживають у нашому місті. Навіть через важкі обставини Господь подарував спасіння для їхньої душі. тринадцятого жовтня ми відзначали День пастора. В цей день особливо дякували Богу за служителів, які в цей складний для країни час залишилися з нами, підтримуючи нашу церкву духовно і практично. Це був день вдячності за самовідданість, за їхнє безперервне служіння в молитві та проповіді Слова Божого. Вірність і відданість пасторів у ці важкі часи є великим прикладом для всієї церкви. З вісімнадцятого по двадцяте жовтня команда молоді здійснила поїздку до сіл Посад Покровське та Східне, які зазнали значного руйнування. Хоча цілих будинків там практично не залишилось, але на служінні діти дякували Богу за життя, яке продовжується. У листопаді відбулося євангелізаційне свято подяки для батьків з маленької школи «Пагінець», на якому спільно дякували Богові за всі його дари. З двадцять сьомого листопада по перше грудня відбувся молодіжний табір на тему «Переміна». Учасники табору розважали про те, як важливо пережити справжню переміну у своєму житті через зміну мислення, розвиток нових духовних цінностей і служіння у Божій справі. Звичайно, це не повний перелік служінь протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Є багато й інших служінь, які зрощує наш Господь. Зокрема, продовжуються біблійні групи для внутрішньо переміщених осіб, які проходять щосуботи. Це важливий час для підтримки духовного зростання та спілкування між людьми. Також у середу та четвер відбувається видача одягу малозабезпеченим сім'ям, що є важливою допомогою тим, хто цього потребує.
Окрім того, церква активно відвідує лікарні, надаючи підтримку хворим та пораненим військовим, а також готує гарячі обіди для військових, надаючи їм необхідну допомогу в часи, коли кожна дрібниця важлива. Крім того, ми проводимо євангелізаційну роботу в денному центрі «Маяк», де є можливість поділитися Божою любов'ю і вісткою надії. Продовжується служіння з нечуючими. І це лише частинка того, як живе наша церква. Через усі ці служіння ми прагнемо бути свідченням Божої любові і підтримувати тих, хто цього потребує, даруючи надію через віру в Ісуса Христа. Проходячи шлях втоми і переживань, відчаю і розчарувань, лунають слова для церкви. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Хоча триває війна і збільшується смуток, Церква Христова вірно виконує своє призначення на цій землі. В цьому році Бог благословив членів нашої церкви також дітками. Роман, Діана, Соломія, Рувим, Анна, Ілля, Олівія, Ангеліна, Натан, Анна. Також в цьому році Бог поєднав долі Лащук Павла та Наталії, Радюк Ярослав та Юля, Валько Роман та Оля, Шпірук Вадим та Катя. За цей час дехто з наших братів та сестер відійшов у вічність. Але Господь говорить до церкви: не бійся нічого, що тобі доведеться перестраждати, але будь стійкою у вірі, навіть якщо доведеться померти, і я дам тобі вінець життя.
Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він облетить, приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, Приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас.